Так, для мене було здивування, що є люди, типу, які заходять в ChatGPT і починають писати: "Напиши контент-план для компанії такої-то, такої-то", і починають робити полотно пояснення, що це за компанія. І це роблять кожен раз з новим чатом, або продовжують той самий чат, але ж він в іншому контексті і так далі. Тому для того, щоб створити умовно свого A I-асистента, який співробітник, який буде знати все про вашу компанію, і ви просто будете заходити в вкладочку і їх вибирати, це зробити реально дуже просто в ChatGPT. Що треба? Заходимо в ChatGPT, нажимаємо «Мої G P T», нажимаємо «Створити ChatGPT». Е, називаємо нашого A I-асистента, до прикладу, J K. Е, далі нам треба зробити інструкцію. Тому заходимо в сайт Andropic, в якому я раніше в попередньому відео розказував, як створювати ChatGPT, промпт-інженери не потрібні. І створюємо промпт. Дій як співробітник компанії. Все. Робимо базовий промпт. Зараз у нас буде створений класний детальний промпт для того, щоб ми його використовували в нашому кастомному A I-асистенті. Беремо, копіюємо. Переходимо, він у нас завантажується, і вказуємо в це поле інформацію про компанію info company точка doc, тобто вказати адресу, на що звертатися. Все. Тепер ми ще можемо згенерувати фото. Наш кастомний е- співробітник готовий. У вас є декілька варіантів. Це щоб він був тільки для вас. Другий — це для того, щоб він був, мав доступ для посилань. Наприклад, ви віддали там своїм е, працівникам, які з ними працюєте, або колегам. І другий — це ви, якщо він то прям якийсь ви суперкласний ChatGPT створили, то ви можете його публікувати в G P T Store. В даному випадку я вибираю зберегти по ссылці. Ура! Ми отримали наш A I-агент. Тепер ми можемо йому задати питання, і він е, загальний, і він відразу зрозуміє, про що йде мова. Давайте спробуємо. Дій як бізнес-аналітик, зроби детальний розбір страхів та переживань моєї Ц А та створи на основі цього контент-план на сім днів. Все, поїхали. Я роблю загальний промпт, але він вже буде розуміти, про що йде мова, і не треба десять разів писати. І він відразу робить аналіз, робить контент-план, до речі, дуже класно виходить. Страхи, сумніви, що робити і так далі. І по факту ви, ви цей A I-агент буде знаходитись в цій вкладці, і ви можете завжди його вибрати, коли вам потрібно, і е, працювати. До прикладу, можете створити A I-агента для того, щоб, наприклад, писати класні сценарії. Ви там все розказали, розказали про болі Ц А, надиктовуєте чорновик, і він відразу вам робить. десять разів це робив, офігенно працює. Е, тому підписуйтесь е, і збережіть це відео, щоб не загубити. Пока-пока.